Бути почутими та зрозуміти, як це могло статися і як далі навчатимуться їхні діти. З таким бажанням батьки, які підозрюють віднедавна вже колишнього вчителя фізичної культури у сексуальних домаганнях до четвертокласниць та інших учениць, прийшли до керівництва тридцять другої школи. Історія про ймовірні факти педофілії у цих стінах сколихнула чи не все місто. За словами заступниці і наразі виконуючої обов'язки директора ліцею Наталії Петренко, до цього будь-яких усних чи письмових скарг подібного змісту не надходило. І ніхто з колективу не помічав за чоловіком дій, що були б підозрілими.
Працює він у нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто чотири роки. І прийшов він до нас з дитячої юнацької школи номер два. І за цей період, скільки він у нас працював, жодної скарги, жодного побажання, жодної пропозиції в адрес адміністрації закладу не було.
Ситуація набула суспільного резонансу після оприлюднення інформації про неї, виконуючим обов'язки очільника Чернігова на зустрічі з освітянами. Тоді Олександр Ламако дав добу на звільнення цього працівника та доручив зробити все, аби убезпечити дітей у цій та будь-якій іншій школі і в майбутньому.
Десь він приставав там для хл- до хлопців, до дівчат, починаємо розбиратися, що це вже не перший випадок. Якщо цей факт підтвердиться, то, ну, я думаю, двадцять чотири години на звільнення достатньо, щоб більше до цього питання не повертатися. Більше того, це потрібно зробити таким чином, щоб воно було зафіксовано в правоохоронних органах і щоб ми потім мали змогу до цього питання не повертатися вже в іншій школі.
На сьогодні відомо, що двадцять шостого вересня вчитель написав заяву на звільнення за власним бажанням через сімейні обставини. Батьки кажуть, після розголосу історії однієї сім'ї, спершу в чатах, а потім на зборах у школі та публічно, про закривання чоловіка з ученицями в підсобці, пропозиції залишитись після занять, а також саджання на коліна, поцілунки, доторки, масаж та особливі висловлювання, почали говорити й інші діти з різних класів. І є свідчення випускниці, скаргу якої свого часу в адміністрації ліцею проігнорували. До того ж, не лише з цього закладу. Раніше чоловіка звільнили з дев'ятої школи через подібні випадки, однак без підтверджуючих документів, також за власним бажанням, йшлося на зібранні.
Два тижні тому Катя прийшла додому зі школи і каже: мама, я помітила ситуацію, що неодноразово е, вчитель фізкультури бере за ну, ягодички, сіднички, я не знаю, як, отуди дуже, так знаєте, глибоко туди, постійно носить і цілує її щічки, лобик, носик. І каже: ти така молодець, ти така гарна. Ви розумієте, це дитина не видумала би ніколи в житті такого. Навіщо їй, ну, взагалі наговорювати на вчителя фізкультури? Я просто не придала цьому значення, чесно.
У девочки порвались джинсы в девятом классе. А он говорит: боже, какие, какой у тебя сексуальный разрез. Я так бы тебя и поцеловал. Я спрашиваю, говорю, почему ты не пошла и не сказала? А я боюсь.
Ну, под меня начнут э, буллинг какой-то со стороны учителя, что он будет говорить, что это все неправда и все остальное.
Ви знаєте наш зал, да, це два зали разом. І ніколи не буває так, що працює один вчитель. Завжди нас троє або четверо, три-чотири класи в залі. Тобто ми у всіх на виду працюємо. І ми, і діти, всі ми на виду. Я задавала собі декілька питань, коли це могло трапитися. От коли? Коли діти кажуть, що це трапилося. Під час уроку, ось ми всі. Казали, заходить в вашу підсобку. Ми там всі разом, вона маленька, відкрита. Далі, коли ще, ну, слідкую собі час, я не можу знайти.
Результати спілкування, побажання щодо більшої уваги до дітей, активнішої роботи психолога, як загалом із класами, так і індивідуально, роботи з відкритістю і довірою, аби учні та учениці не боялися говорити і знали, в яких випадках та до кого можна звертатися. Батьки також зазначили, що напишуть і подадуть офіційну скаргу щодо вище згаданого. Нагадаємо, за даним фактом правоохоронці порушили справу щодо ймовірних розпусних дій вчителя за частиною другої статті сто п'ятдесят шість Кримінального кодексу України «Розбещення неповнолітніх». А через дві доби, двадцять восьмого вересня, в поліції повідомили, що відкрили ще одне кримінальне провадження. Тепер за статтею триста дев'яносто шість Кримінального кодексу стосовно посадових осіб установ освіти Чернігова, які могли приховати можливі факти розбещення неповнолітніх учителем. Наразі тривають слідчі дії. Поліції звертаються до інших батьків, яким відома інформація про розпусні дії працівника та діти, яких могли від них постраждати, повідомляти на лінію сто два або звертатися до ювенальної превенції поліції. Не боятися свідчити і заявляти про злочин просить і тато постраждалої дівчинки.
Хотілося б всім батькам порекомендувати частіше уділяти увагу дитині, задавати не, не, неудобні питання. Да? Можливо, в цих питаннях щось, щось може таке всплити, розкритися те, на що діти просто так не наважаться сказати. І якщо ті батьки, у кого були подібні ситуації, не бійтеся відстоювати свої права, не бійтеся заявляти про це, не соромтеся, тому що ви наражаєте на небезпеку і повторно свою дитину, і других дітей, можливо, теж.